Всім привіт! В цьому відео я хочу поділитися досвідом використання портативної газової плити на прикладі Alpen Camping Mount Everest. Також торкнусь теми балонів та можливих нюансів з ними. Ну і зроблю відгук про саму плиту, яка мені, чесно кажучи, дуже сподобалась і, можливо, це найкраща плита з таких портативних. Хочу зразу зауважити, ні в якому разі не ставте портативну плиту на балонах на звичайну варочну поверхню, так як я роблю в відео. Чому? Тому що на деяких старих плитах, особливо тих, що з блинами, після відновлення електропостачання блини можуть почати нагріватися, якщо ви забули вимкнути конфорку. І таким чином балон нагріється і він дійсно вибухне. Такі випадки бували і бували доволі часто. В мене плита індукційна, вона абсолютно точно не вмикається, навіть якщо її забуду ввімкненою. І також я ніколи не залишаю плиту без нагляду, і після використання я завжди виймаю з неї балон. Хочу також зауважити, ніколи не залишайте без нагляду плиту, тому що вона може спалахнути банально. В мене такий випадок був. Не знаю точно, з чим це пов'язано, можливо, десь сочився газ, може я погано зафіксував балон, але справа від конфорки, там оці отвори є, от з тих отворів спалахнув газ і почав горіти, ну, почався вогонь горіти. Во, я від'єднав балон і все, в принципі. Також є інші види пальників. Є невеличкі пальнички, є пальники з виносним балоном, є ще також компактні маленькі плити на цангових балонах, але для домашнього використання, на мою думку, вони підходять гірше, ніж отака плита, як на відео. Зараз, як і взимку двадцять другого двадцять третього року, це стало знову актуально, тому що у власників багатоквартирних будинків, в кого немає газу, при відключеннях електропостачання немає можливості навіть розігріти собі їжу, не кажучи вже про те, щоб щось приготувати. Тому багато людей вибирають собі якусь портативну плиту. Вони бувають різні, хоча зовні вони всі виглядають однаково практично, але вони бувають різні. Конкретно ця плита зроблена дуже якісно, з якісних матеріалів, вона легко миється, вона дуже міцна, метал товстий, вона не прогинається. Я на цій плиті якось доварював бограч, коли вимкнуло світло, в мене була велика кастрюля там на шість літрів. Я варив бограч, вимкнуло світло, і я доварював його на цій плиті спокійно. Також я на ній використовую пательню діаметром більше двадцяти восьми сантиметрів велику, і жодних проблем з цим немає.
Великий посуд на цій плиті тримається дуже добре. Деякі інші плити мають роз'єм для підключення шлангу, для того, щоб підключати балон до плити. Але наразі, ну, при таких відключеннях, як у нас зараз, коли ми не говоримо про блекаут, я вважаю це абсолютно зайвим і недоречним. Ні з економічної точки зору, ні з точки зору безпеки. Тому що все ж таки тягнути в багатоквартирний будинок балон, редуктор, шланг, і чим більше в нас є елементів, тим більше вірогідності того, що щось все ж таки вийде з ладу. Тому наразі, особливо зараз, коли на балони досить низька ціна, ну, я не бачу в цьому сенсу. Що стосується самих балонів, багато де можна побачити поради, що підходять лише балони з високою горловиною, балони з низькою не підходять. І частково це дійсно так, але не в ста відсотках випадків. Справа в тому, що в мене були балони з високою горловиною, які також не підходили. І не підходять вони не через горловину, а саме через склад газу. На самій плиті, так само як і в інструкції, ну фото інструкції це не моє, я взяв з відгуків, я, на жаль, не можу знайти свою інструкцію. Але це не важливо. Що на плиті, що на інструкції вказаний тип палива – це бутан. У бутана тиск менше, ніж у пропана, а в балонах зазвичай йде суміш пропан-бутан. Відповідно, тиск в пропан-бутанових балонах вище, і в плити спрацьовує запобіжний клапан, який вам не дозволить зафіксувати в ній балон. Коли ви стравите газ з редуктора, у вас вийде встановити балон, який підійде. В таких плитах є захист в редукторі від перевищення тиску в балоні. Тому якщо в редуктор піде з балона високий тиск, знизу вийде спеціальний штовхач, який натисне на важіль, який в свою чергу від'єднає балон від плити. Насправді пропан-бутанові балони гарно працюють в цій плиті в переважній більшості випадків, причому незалежно від горловини. Справа в тому, що в них більший тиск, і інколи такий балон не буде дійсно працювати. В такому випадку його треба поставити в холодильник, він трошки охолодиться, тиск в балоні зменшиться, після чого ми під'єднуємо балон до плити і він чудово працює в цій плиті. Також часто повні балони можуть не працювати. В такому випадку я цей балон використовую на виносному пальнику кілька разів, кількість газу в балоні трошки зменшується, і після цього він починає працювати і на цій плиті. Гадаю, справа тут в тому, що газа залили в балон більше, ніж потрібно, і попадає рідка фракція. Можливо, це з цим пов'язано, але я точно в цьому не впевнений.
Балон в такі плити вставляється доволі просто. На плиті на редукторі є спеціальний прапорець. Цей прапорець має ввійти в виріз на балоні. Ставите балон в плиту вирізом догори, прапорець входить в виріз, після чого натискаєте важіль і балон фіксується, плитою можна користуватися. В чому сенс цього вирізу? Справа в тому, що у всіх таких цангових балонів, незалежно від горловини, забір газу відбувається біля стінки зверху зі сторони вирізу. Не так, як в звичайних аерозольних балонах трубка до дна йде, а саме біля стінки зверху. Тому, незалежно від того, в якому пальнику ви використовуєте такий балон, він має завжди, якщо він лежить, лежати вирізом догори або використовуватись в вертикальному положенні. Перевертати балон не можна, тому що тоді піде рідка фракція. Тобто зріджений газ буде подаватися прямо в пальник. Що стосується саме цієї плити Alpen Camping Mount Everest, то вона постачається в досить якісному пластиковому кейсі, він виконаний з товстого пластику і він міцний. Я свою плиту брав ще в грудні двадцять другого року на початку, і тоді вона коштувала дві тисячі чотириста. Нещодавно я купляв родичам таку плиту, і я її знайшов за тисячу сто чи тисячу двісті гривень, не пам'ятаю вже точно. Зараз ціни, певно, знову ростуть, тому що стало актуально. Але за тисячу з копійками гривень ця плита – це дуже гарний вибір, тому я її можу радити всім. Відео вийшло доволі сумбурне, тому я залишу тайм-код на висновки в описі. О, які висновки можна зробити? Перше, не ви-, не залишайте цю плиту без нагляду. Друге, не використовуйте цю плиту на варочних поверхнях, тому що коли відновиться електропостачання, варочна поверхня може почати гріти і балон вибухне. Третє, можна використовувати різні балони, не обов'язково з високою горловиною, але краще використовувати бутанові, вони будуть працювати точно. Деякі пропан-бутанові балони потрібно буде поставити в холодильник для того, щоб вони запрацювали. Ще раз перепрошую за сумбурність відео. Всім дякую за перегляд, гарного дня, мирного неба та побільше світлих часів. До побачення.